Питання цікаве про те ураження, що сталося у Криму. Дуже великі, скажімо так, перспективи, ні, не перспективи, дуже велика ймовірність того, що ось це от ураження, яке ми побачили, про яке сьогодні прозвітував ГУР. Давайте я озвучу, врешті-решт, всі ці цифри, які в підсумку по Джанкою відбулися, так би мовити, ну, принаймні те, що говорить ГУР, що вчора, 17 квітня, на військовому аеродромі міста Джанкой в Криму знищено або критично пошкоджено 4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО і апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». З одного боку, ну, як би воно все дуже класно звучить, в плані, що це все знищено, напевно, можливо, навіть туди Атакамс прилетів, тому що схоже на те було. А з іншого боку, от просто таких критичних спостерігачів, Андрію, до цієї новини виникло питання: а на біса 3, там, 4 пускові установки ставити в одному місці, якщо їх краще роззосереджувати, щоб вони одна одній не заважали, ну, і так кучно, грубо кажучи, їх базувати. У вас є якась відповідь на це питання?
Ну так, звичайно, тому що це установки, які ну, Джанкой – це дуже великий в тому числі залізнотранспортний вузол, і це, ну, цей військовий аеродром, який знаходиться в Джанкої, це фактично такий, умовно, знаєте, там, ну, пункт пересилки. Тобто вони мали піти кудись на південь України далі. Їх для цієї пересилання, це цілий дивізіон, його було зосереджено в одному місці, ну і по ньому прилетіло. Але це не була ракета «Етакамс», тому що якщо ми подивимось на відстані, які, от, ну, умовно, з яких Збройні сили України могли б завдати такого удару, то зрозуміло, що це не була ракета «Етакамс», тому що, ну, там ті, які принаймні на Україні надавалися, в 100 до 165 кілометрів, тому що, ну, просто відстані не вистачає.
Так а чого? Давайте подивимося на карті зараз, Deep State я долучу. Там здається, що, ну, реально там на максимумі, так би мовити, ці системи, ну, потрапляють в радіус ураження цих 165 кілометрів. Отже, зараз дивимося тактичний, ні, реактивна система залпового вогню, Хаймарс і ATACMS, блок 1.
«Етакамс» блок 1.
Ну, тобто, ну, так. На дуже тоненького. Ну, майже дотягує, але не зовсім.
Ну, ви ж не виженете систему на майже на нуль для того, щоб нанести такий удар.
Окей.
Плюс, запам'ятайте, ракетні комплекси, якщо в них є максимальна дальність, дуже важко отак от запустити на максимальну дальність ураження, тому що колове ймовірне відхилення у ракети, коли вона летить.
На вашу думку, що це було тоді?
Тобто, якщо вам кажуть, що у вас є ракета, яка стріляє на 165 кілометрів, то фактично вона дуже добре стріляє на 90% від заявлених виробником можливостей. Тобто відніміть від цих 165 ще 16 кілометрів з половиною, і от ви отримаєте реальну відстань, на яку вона, це при мові дуже якісного виконання ракети.
То що воно таке тоді було, на вашу думку?
Ну, росіяни кажуть, що якась невідома балістика. От невідома балістика. Була невідома балістика. От дві ракети, дуже кучно, до речі, дві прилетіли одразу, з високою точністю, з дуже низьким інтервалом. Тобто пуски робили, дві ракети летіли, вони одна одній не заважали, що є важливим також. І от так от прилетіло. От. Подивимось. Джанкой – це, скажімо так, перший дзвіночок. Потрібно буде трошки почекати і подивитись за розвитком подій далі, тому що росіяни балістику не ловлять. От, ми живемо в умовах війни, коли нам дуже потрібні були оперативно-тактичні ракетні комплекси, перш за все балістичні, тому що хочу, ну так, перевідкрию завісу тайни, от ТРК.У в Україні закінчили ще в 22-му році. Весь боєкомплект, який в нас був, ми його вистріляли. І це для нас було дуже великою проблемою, саме тому ми так сильно просили от ATACMS, тому що він нам був потрібен. Нам був потрібен ATACMS більшої дальності, ніж нам давали наші партнери. І Україна в тому числі вона працювала в цьому напрямку, і от зараз ми передали привіт аеродрому Джанкою. Далі буде.
Ну, от Генштаб сьогодні оприлюднив відео безпосередньо з пусками цих ракет. Давайте подивимося коротенько це відео. Ну, от так от виглядає політ чогось, як ви кажете, балістичного, що було запущено. Я там нарахував мінімум 6 пусків. І це Генеральний штаб сьогодні офіційно публікує, що в ніч 16 на 17 Сили оборони завдали ракетного удару та уразили визначені російські воєнні цілі на території тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, що відмінусовано 4 пускові установки. Ну, я вже це перераховував. Ну, от вона, власне, цей пуск. Тобто ви припускаєте, що це може бути щось новеньке?
Я припускаю, що ще, ну, це має бути щось, як то кажуть, made in Ukraine. Оце от, і це дуже для нас важливо. Це дуже для нас важливо. І дальність. Знову ж таки, давайте не будемо от про той там Кримський міст і так далі. Якщо Україна отримує власного виробництва оперативно-тактичний балістичний ракетний комплекс з можливістю хоча б там, я не знаю, ну, хоча б 10 ракет на місяць, повірте, це на полі бою відіграє дуже велику роль.
Слухайте, ну якось отак дуже, знаєте, аж не віриться в те, що дуже швидко все стає навіть якось ментально краще. Раптом з'являються наші ракетні комплекси.
Та ні, в нас Це, ну, якби не є воно швидко і, на жаль,
Ні, я маю на увазі, дивіться, ракетні комплекси якісь з'явилися, вражають цілі, успішно вражають. Американці підняли питання про надання Україні допомоги і, можливо, дасть Бог, цими вихідними буде проголосований відповідний пакет допомоги. Ну, якось от воно так, наче щось розвиднілося в кінці тунелю, тому що ще тиждень тому, я думаю, що наші стріми і глядачі наші, вони сиділи дуже такими похнюпленими, з дуже такою перспективою, знаєте, туманною. Ніхто не каже, що зараз туманність цієї перспективи або що ворог став слабший. Ні. Скоро буде, скоро ще буде, ще ми побачимо, як ворог атакує на Куп'янському напрямку. Це в найближчому часі буде зреалізовано. Але якісь от промінчики надії засвітилися якось яскравіше, правда?
певний позитив є, але дуже багато але. По-перше, Сполучені Штати Америки, їх Конгрес поки що не проголосував за допомогу Україні. У нас дефіцит боєприпасів, дефіцит систем ППО, він поки нікуди не дівся. Тобто є дуже класні заяви, але ж, ну, англійською мовою on the field goal, ми поки що не бачимо цих змін. Тобто ми поки що живемо в країні, по якій от там, ну вибачте, якщо сьогодні ночі буде обстріл знову балістикою, те, що ми бачили, ну, нас це ж не, знаєте, не чарівна паличка, що воно от хтось сказав, там Жозеп Борель чи ще хтось, і воно тут же у нас з'явилось. Ні, наші проблеми, вони нікуди не ділись. Проблема мобілізації українського суспільства, вона також нікуди не ділась. В нас з'явилася просто непогана перспектива. Але, знаєте, непогана перспектива, навіть коли вона перетворюється в певну можливість, її ще потрібно зреалізувати. А те, як вона буде зреалізована, воно перш за все залежить від українського суспільства.